Вітаю всіх, друзі, на своєму каналі. І сьогодні у нас знову буде огляд товару з AliExpress. Знову повівся на китайську заманушку. От, якби хочеться таки перемогти блекаути ці всі. І заказав собі таку от панельку. Китаєць на сайті писав, що це панелька 100 ватна. Бачите, соточка 100 Вт і 100 ватний контролер. Сонячна панелька 100 ватна і 100 ватний контролер. Отак воно мені прийшло все. Якась штука. Я так зрозумів, від акумулятора, від прикурювача може акумулятор заряджати, чи що. Чи навіщо воно потрібно. Така от штучка з нею. Сам контролер, пізніше про нього поговоримо. Отакий от написано також, що він 100 ватний. І розрахований на 50 вольт. Так, і так як панель це десь вішається на вікні, то такі от присосочки 4 штучки. Сама панель і ще такий от штекер і крокодильчики на акумулятор. Мабуть, щоб заряджався акумулятор. І сама панель. Почнемо, мабуть, з панелі. Коробка нам вже не потрібна. У таку папирочку вона запакована. Панель у нас має розміри, можна заміряти зараз. Так. Повністю вона в довжину 42 см, а в ширину десь 27. 27 сама панель, да, 27 сантиметрів в ширину. Так. І з другої сторони у неї отакий от коннектор вивід. Було заявлено, що вона дає десь до 18 вольт, до 12. Ми можемо це зараз перевірити. Це вже мій такий от штекерьок у мене є від роутера незгоряного. Так, перевернемо. Освітлення, я думаю, у нас тут вистачає. Можна ще один, але буде мерехтіти. Включити. Ладно, потім включимо. Так, і візьму мультиметр.
Зараз. І попробую подивитися, скільки вона нам дасть. Бо ніяк не можу зняти відео при вуличному освітленні сонячному. Весь час я майже на роботі, а як вдома, то сонця немає. Так, плюс, не знаю, плюс до плюса, мінус до мінуса. Має бути. Хоча це не критично. Так, щупи я примотав. Вмикаємо. Поставлю 20. Так, і що ми бачимо? Підношу ближче до освітлення. Якщо вмикнути ще один прожектор 10 ватний, виходить у нас, ну, це все, що, мабуть, вона може вдома. При такому от лампочному освітленні 16. Хай отак от вона у нас лежить, буде 15 вольт конкретно. Ну, майже 15. Так, а що вона може нам засвітити? Також цікаво. Попробуємо засвітити діод. Отакий діод, він від 15 світлодіодний модуль, він якраз виключу це мерехтіння. Що трошки впаде, трошки впало. Впав вольтаж, ну, не критично. Попробуємо його засвітити. Він працює від, так як теж китайці написали, від 15 там, до 17 вольт він працює. І десь у нього, десь він споживає приблизно 250 мВт. Так, попробуємо підключити плюс і мінус. О, навіть засвітився. Так, о. Світиться, що не странно. Так що панелька працює. А такий от діод, трохи збільшений, не знаю його характеристик. Попробуємо ще й такий, чи засвітить. Бачите, також засвічує. Але впало до 2 вольт напруга. Майже до 3 вольт впала з 14. А коли засвічуємо модуль, так як він менше, мабуть, хаває.
То майже напруга майже не просідає, як бачите. Ну, там на 2 вольти. На вольт навіть 2. Що дуже, дуже мало він тягне. Такий от модульок. Жалко, що не від 12 вольт працює. Попробуємо, чи зможе він зарядити телефон. Хоча б якось. В принципі, не зможе. Якщо не може світити діод, то про який телефон може бути йти річ? Без акумулятора тут ніяк. Ця панель може тільки заряджати акумулятор. Хоча можна таки спробувати. Побачити. Так, тестер, зарядка. Це що прикурювач запихається. Так. О, навіть не засвічує нормально. Показує 3, ну, навіть 4 вольт не видає при такому освітленні. Може, якби було яскраве сонце, <clears throat> то у нас щось вийшло. Ну, так як сонця немає. В принципі, така панелька. Можна взяти, прив'язати її за оцей от угол чи за той. Ну, десь такий мотузочок прив'язати десь з пів метра, вийти на балкон і розкрутити добряче і запустити. От 100 ватами тут навіть і близько не пахне цієї панелі. Так, а от контролер. Так, по панельці ми майже розібралися. От контролер доволі цікава річ, хочу вам сказати. От, тут можна підключити панель до нього, а можна просто зарядку до акумулятора. Акумулятор і вихід на лампочку. Не вірю, звісно, що в нього 100 ампер, ну може ампер 30 є, так як розбирав там все доволі так якби нормально зроблено. Плюс 3 транзистори стоїть силових. Попробуємо його підключити. До нього підключити панель. Чи буде вона у нас щось заряджати? Так. Панель у нас підключається. Підключається от ось. Так, плюс-мінус.
Панель підключив. Зараз підключимо акумулятор. Я вже сьогодні не полінувався, взяв акумулятор, приніс і поставлю його. Як бачите, ось він, варточка. Ставлю на стіл. Так, провода під'єднаємо також. Під'єднав акумулятор плюс-мінус. І накину клему. І наш контролер ожив. Так як на акумуляторі показує 12,4 вольта. Панелька заряджає. Бачите, мигає стрілочка, погано так видно на ньому. Мигає стрілочка панелі і значок панель заряджає акумулятор на даний момент. В акумуляторі 12,4 вольта. І ось ще одна кнопочка, тут лампочка, нагрузка. Вимикається, вмикається. Ну, значить, підключимо лампочку. Хоча можна подивитися перед цим, чи буде заряджати по USB-шки. Чим. Так, беремо, підключаємо USB-шку. І у мене такий от power. Трошки калічка, але який є. Підключимо power, подивимося, чи буде його заряджати. Power заряджається. Тут виключай, не виключай. Вони не виключаються, ці гнізда, бачите? Вже контролер недаремно купив. Кстати, показується акумулятора заряд. Зараз чимось підсвічу. З цим освітленням в мене завжди погано. Немає чим підсвітити, ладно. Думаю, ви бачите, там такий от акумуляторчик намальований, і на ньому полосочки. Так. Павербанк заряджається. Майже заряджений. І попробуємо ще нагрузку до нього. А, хоча цікаво, що тут за настройки. Одна із настроєк показує просто вольтаж акумулятора. 12,6 вольт. Це у нас максимальний заряд, який може бути на акумуляторі. Якби воно граничить. Коротше, вимкне зарядку, коли на акумулятор зарядиться до 12,6 вольт. 14, 14, коротше, 12,2 вольт це зараз на ньому є. 14,4 це максимальна напруга зарядки.
І 12,6. Мабуть, максимум, що воно зарядить. Коротше, якось так. А, сама найнижча ще напруга тут є. 10,7 це коли вимкнеться контролер, коли на акумуляторі впаде от, вольтаж. Як там правильніше, хто розбирається, пишіть в коментах, бо я ще сам в ньому толком не розібрався. Це отримав, думаю, зроблю такий огляд невеличкий, може кому пригодиться, щоб ніхто не лоханувся. Так, це зараз, мабуть, показує вольтаж, який на акумуляторі залишився. 14,4. Це до якого він може зарядитися. 14,4. 14,6. Теж не зрозумів. Панелька заряджає якби. А от 12,6 це максимально, коли відключиться панель від нього, коли буде на акумуляторі. Так, все зрозуміло. Попробуємо лампочку підключити. І так, підключив лампочку. Ось так. Це у нас панель, акумулятор і лампочка. Лампочку кладу і вмикаю. Отак от. І вмикається лампочка. Блін, гріється, звісно. Зверськи. Так, вимикається лампочка. Приблизно така от прикольна штука. Ну, вона мені цікава більше тим, що можна просто до цієї штуки підключити зарядку від акумулятора, і воно буде контролювати ваш акумулятор. Також всі, наприклад, там світлодіодні ленти вдома запитати от, від цієї кнопочки, щоб вони працювали. От, лампочка відходить. І тоді акумулятор воно не посадить вам більше, ніж 10,7 вольта. Ось. Якось він ще настроюється, там нижній порог, верхній порог зарядки. І плюс можна заряджати телефон від автомобільного акумулятора. Не знаю, правда, скільки ця панель буде заряджати отакий от акумулятор 12-вольтовий на 60 ампер годин. От. Так що, кому був отакий от полезний відосик про цю панель 100 ваттну, як написали китайці, ну, ставте лайк. Кому не було цікаво, можете не ставити лайк. Тобто я нікого не заставляю. Я дуже вдячний вам за ті всі лайки, які ви мені і так ставите під моїми відосами.
От. Це дуже мотивує на різні такі от експерименти, якісь розпаковки, щось замовляти нове, знімати нові відоси для вас. Так що все буде у нас добре, Україна переможе, всім добра.